Доброго дня, вас вітає Перлина News. І сьогодні ми будемо брати інтерв'ю у учасників табору. Добрий день.
Доброго дня.
Є питання, а скільки годин ви спите в таборі? Взагалі, немає.
Коли йде табір?
Ну, можна ночі.
Взагалі ні. Мало сплю.
Мало.
Нехватка зараз, брак сна. Дуже, да, просто катастрофічно. Да.
Хочу вам комплімент зробити. Ви завжди виглядаєте дуже стильно. В чому секрет?
Секрет в жінці секрет.
<laughs> Хорошо, треба шукати хороші секрети. <laughs> Так. Віра, яка твоя улюблена пісня?
Я за Україну молюся, мій Боже.
Прекрасно. Який викладач, лідер найкращий для тебе?
Дядя Толя, only love.
Владік, чуєш таке питаннячко? От що тебе мотивує отак багато робити всього в таборі?
В таборі мотивує мене робити. Це те, що можливість служити людям, Богові через це. Це мене мотивує робити. Мотивують люди, які також працюють, такі як Яша.
Нікіта, привіт.
Привіт.
Що ти запам'ятав з минулого табору?
Я запам'ятав, ну, все.
Тобто в тебе пам'ять ідеальна?
Да.
А, наприклад, що ти запам'ятав конкретно?
Я запам'ятав, як тут можна було погуляти, випалювання.
То ти випалював щось?
Да.
Що ти випалював?
Я випалював різні картинки.
Хто твій найкращий тобі викладач?
Женя і Альоша.
Як фамілія?
Я не знаю.
Прекрасно. Який урок тобі найбільше запам'ятався з минулого року?
Випалювання.
Випалювання? Це не урок.
Урок. Я вже там уроки, ну, забув, бо з свої школи же ж.
А, то есть школьні уроки вони перебивають, да?
Да.
Ладно, бажаю тобі, щоб у тебе була ідеальна пам'ять, як ти і сказав, щоб ти запам'ятовував все. Поняв? Даня, привіт.
Привіт.
Що ти запам'ятав з минулого табору?
Гуртки.
Та не кричи ти так сильно в нього. Які гуртки ти запам'ятав?
Випалювання.
Який викладач тобі найбільше сподобався?
Льоша.
Льоша? Як в нього фамілія?
Не знаю.
Так. Владік, а ми шукаємо Льошу.
Якого Льоша? Савченка?